Центр трансплантації органів на базі Запорізької обласної лікарні. Це єдине в Україні місце, де з трупів вилучають органи для пересадки. Минулого року органи успішно забрали у чотирьох померлих пацієнтів. Це означає, що в руках медиків опинилися чотири серця, вісім нирок, чотири пари легень і чотири печінки, щонайменше. Загалом два десятки внутрішніх органів. Стільки ж людей завдяки ним можна було врятувати. Але взяли лише нирки. Решту довелося просто закопати разом із тілом покійника.
За последние 5-6 лет при наших всех трупных заборах органов мы не забрали ни разу ничего, кроме почек. Каждый раз мы могли забирать и печень, и сердце, и легкие, но некому.
Це 15-річна Аліна з Київської області, та сама, якій потрібно чуже серце і чужі легені. Без них вона може загинути. Дівчинку з хворим серцем її майбутня мама побачила 9 років тому і взяла у свою родину.
Ми познайомилися з нею в інституті Амосова, там моєму синові робили операцію.
З роками хвороба Аліни прогресувала. Тепер дівчинка потребує пересадки і серця, і легень. Ймовірно, органи чотирьох запорізьких донорів могли підійти і для неї. Утім, про цей шанс на порятунок ані її батьки, ані вона навіть не здогадуються.
Ну а так зараз живу помаленьку. Мені не можна стрибати, бігати, швидко ходити, на жарі перебувати.
У австрійську клініку взяти Аліну відмовилися, бо такі органи в першу чергу пересаджують своїм громадянам. Дівчинку може прийняти Індія. Утім, немає гарантії, що Аліна перенесе довгий переліт. Її мамі не залишається нічого іншого, як вірити. За рік-два трупні трансплантації почнуть робити і в Україні, і дівчинку врятують тут.
Я думаю, що ми все-таки дочекаємося того часу, коли в нас будуть робити дані трансплантації, не травмувати дитину перельотом, не травмувати зміною клімата.
Допомогти таким пацієнтам певною мірою міг би новий законопроект про трансплантацію. Він дозволяє медикам вилучати у померлих необхідні для трансплантації органи без додаткової згоди родичів пацієнта. Його підготував МОЗ та активно лобіював колишній міністр охорони здоров'я Олег Мусій. Це так звана презумпція згоди.
Апріорі всі люди дають згоду на трансплантацію своїх органів і тканин, а той, хто не згоден, той має письмово це засвідчити.
Утім, революційний для української трансплантології законопроект парламент не підтримав. Натомість в першому читанні ухвалив альтернативний.
Я є одним із співавторів альтернативного закону, власне, який дозволяє вилучення органів тільки на підставі попередньої згоди. Це означає, що людина має добровільно дати згоду на вилучення органів.
Якщо письмової згоди за життя людина не виявила, органи забирати не дозволять. Головний аргумент противників автоматичної згоди, мовляв, органи почнуть забирати у кого і як завгодно.
Ми можемо, власне, Шляхом спроби розвитку трансплантології привести до того, що декілька життів буде врятовано, а при цьому сотні тисяч людей можуть загинути внаслідок того, що їм просто не буде надаватись медична допомога для того, щоб констатувати смерть, для того, щоб вилучити орган.
Трупна трансплантація в Україні дозволена. І зараз вилучити у померлого пацієнта серце, печінку чи нирки можна лише після смерті мозку та отримання дозволу рідних. Та навіть якщо родина погодиться і орган заберуть, куди його вести далі, лікарі не знають. Саме про це й каже єдиний в Україні трансплант-координатор із Запоріжжя.
У нас нет листов ожидания, некому пересаживать эти органы. Мы говорим, что биологическая потребность 3, 4, 5 тысяч человек в стране. Покажите мне их, их нету. Почку можно пересадить в течение суток, сердце 6 часов, печень 6 часов, легкие 6 часов. За 6 часов ее надо пересадить.
Немає в Україні і професії трансплант-координаторів, які шукатимуть донорські органи. Лікар Писаренко – просто виняток із загальної медичної системи.
Это люди, которые и не трансплантологи, и не анестезиологи, реаниматологи. Они смотрят и делают все возможное, чтобы найти этих доноров потенциальных, у которых можно забрать органы, и провести их по всему длительному и сложному процессу забора органов.
Протягом року в Україні виконують трохи більше сотні пересадок нирок і тільки від родичів. Майже половину проведених операцій роблять в інституті Шалімова.
В 2015 году было выполнено 42 операции, в 2014 41 операция. Всего в Украине делается порядка 120 операций пересадки почки в год.
Василь – пацієнт інституту Шалімова. Свою нирку йому віддала дружина.
Можливості поїхати за кордон у нас немає. Брата нема, ну, родичів близьких таких кровних нема більше, окрім мене, що ніхто не допоможе. А з кожним днем я бачила, що стан чоловіка все гірший та гірший.
Довго ми вагались, думали, мучились, і в кінці кінців дружина моя практично заставила мене це зробити. Варіантів не було б. Скількись там протягнув би на гемодіалізі, і було б кінець.
Саме трансплант-координатори в усьому світі допомагають донорському органу і потенційному реципієнту зустрітися. Натомість в українському МОЗі вперто ігнорують світову практику і намагаються винайти власний трансплант-велосипед. Кажуть, органи для пересадки начебто успішно шукають самі трансплантологи.
Центри, в яких відбувається трансплантація, наприклад, дуже активно це і Шалімова, дуже активно це і Запорозький центр.
Вони, як люди, як форпост, да, які проводять подібні операції, слідкують за тим, де можна взяти від померлої людини орган, проводять співбесіди з родичами. Коли відбувається така бесіда успішно, вони забирають цей орган.
Але слова чиновників від медицини спростовують ті самі лікарі.
8 лет последних у нас в институте не было ни одной трупной трансплантации. Значит, последняя пересадка была в 2008 году.
А все тому, що МОЗ ані на міліметр не наблизився до створення донорського реєстру, так званих листів очікування. Лікарі навіть без законодавчих оновлень отримують згоди на органи, а юристи та фінансисти, які займають крісла в міністерстві, накладають вето на списки пацієнтів, яким ці органи життєво необхідні. Саме чиновники, а не медики пропагують. Спочатку закон, потім решта.
Ми почали зміни пропонувати із змін законодавства. Після того, на підставі цього зміненого закону, у нас є свій план по нормативно-правових актах.
І це саме у той час, коли трансплантації нирки просто зараз потребують 2000 українців, печінки – 1500, а сердець потрібно щонайменше 1000.
Но не закон. Закон полностью позволяет проходить все этапы трупной трансплантации.
Хто у черзі і де зберігається перелік прізвищ, запитання без відповіді. А поки керівники МОЗу не розуміють, що потрібно для розвитку трансплантології, українцям доводиться шукати гроші на дорогі закордонні клініки. Для прикладу, трансплантація печінки у Німеччині коштує 300 тисяч доларів, в Ізраїлі – 230, у Туреччині – 200 і у Білорусі – 110 тисяч. В Україні це обійшлося би у суму від 50 до 150 тисяч гривень. У 20 разів дешевше, аніж у сусідній Білорусі. Усі ці органи за кордоном вилучають у померлих, в Україні ж просто закопують в землю.
В Соединенных Штатах Америки выполняется порядка 16-17 тысяч трансплантаций почек только в год. 17 тысяч против наших 100 в Украине. Из них только 5-6 тысяч – это трансплантации от живого донора.
Так у грудях цієї дівчинки б'ється чуже серце, серце семимісячного малюка. Його згорьована матір після смерті сина наважилася на неймовірно шляхетний крок, віддала серце малого ось цій дівчинці. Так мертвий Лукас врятував живу маленьку Джордан. Він віддав не лише серце, а усі життєво важливі органи. І окрім чотирирічної Джордан, уберіг від смерті ще трьох маленьких дітей. Та це Америка, а в Україні...
У нас є свій план по нормативно-правових актах.
І судячи зі слів мозівської чиновниці, поки питання існування і смерті українських пацієнтів вирішуватимуть юристи та фінансисти, а закони ухвалюватимуть депутати-невігласи, виконаним у нашій державі буде лише єдиний план зі знищення десятків і сотень сердець, які мали б битися і давати життя.